Вітаю, мої любі! В цьому випуску IT новин. Які наслідки мав збій CrowdStrike для світових фінансових гігантів? Прихована опція в Windows 11. Які нові функції та покращення роблять Chrome 127 більш зручним для користувачів? А Epic Games співпрацюватиме лише з гідними магазинами. Тепер детально про все. Поїхали! Вийшов Chrome 127. У цій версії додано нові функції, виправлено помилки та усунуто 22 вразливості. 5 із них мали високий рівень небезпеки, але критичних проблем, які дозволяють обійти всі рівні захисту, не виявлено. Основні зміни в Chrome 127 такі. У режимі інкогніто тепер за замовченням увімкнено функцію HTTPS First, яка автоматично перенаправляє HTTP запити на HTTPS. Якщо сайт не підтримує HTTPS, відбувається відкат на HTTP, але користувач отримує попередження. Ну, взагалі, в 2024 році не користуватися HTTPS, в мене питання до таких сайтів. Напевно, і не треба туди ходити. Далі. Розпочато поступове припинення підтримки другої версії маніфесту Chrome для доповнень. <laughs> Ми вам про це розповідали. Повна міграція на третю версію планується до червня 2025 року. При увімкненні розширеного захисту браузера відправляється додаткова телеметрія на сервері Google. Вам мало телеметрії, <laughs> яка відправляється до Google. Google також хоче більше телеметрії. Якщо відкрита сторінка у чорному списку, користувач отримає попередження і дію зазначених API відключають. У режимі Origin Trails тестується блокування доступу до IP 0000, щоб запобігти обходу блокування IP 127.0.0.1. Тобі ж loopback. Покращено інструменти для веб-розробників. Додано нові функції для роботи з CSS, HTML та мережею, а також нові предналаштування для симуляції швидкості доступу. Не буду це коментувати. Ладно, Chrome постійно щось вигадує. Ладно, ви вже чули минулого разу, що там розлікаються за доступом. Ладно, хай буде. Нова версія. Все. А що ви зробите? Це Chrome. Що хочуть, то і творять. У Windows 11 з'явилася прихована опція End Task. <laughs> Вот так. Опція «Завершити задачу» наразі відключена за замовченням, проте її можна легко активувати. Коли функція увімкнена, користувачі можуть натиснути правою кнопкою миші на значок додатка на панелі завдань і побачити опцію «Завершити задачу». Це дозволяє закрити конкретну програму без необхідності відкривати диспетчер задач.
Функція особливо корисна у випадках, коли програма перестає відповідати. Ну, скажімо, в інших випадках, ну так собі корисна. Для увімкнення або вимкнення опції "Завершити задачу" необхідно відкрити додаток "Параметри", перейти до розділу "Система", а потім "Для розробників", знайти параметр EndTask і активувати його. Ну, до речі, я вважаю, що це, напевно, треба було просто додати одразу в систему, тому що закрити вікно, ну, напевно, це те саме, що хотів користувач, да? Просто закрити вікно і завершити таску, яка до нього прив'язана. Ну, наче так повинно працювати, ні? Ладно, окей, нарешті додали. Реєструйтесь прямо зараз на безкоштовний вебінар "Вступ в шаблони GRASP: 9 шаблонів, які змінять ваш код". На вебінарі ми розглянемо, що таке шаблони проєктування і в чому їхня користь у програмуванні, 9 шаблонів GRASP та проблеми, які вони вирішують на прикладах. Вебінар відбудеться 8 серпня 2024 року о 15 годині. Онлайн. Спікером буду я, Сергій Немчинський, CEO фоксмайндед. Під час етеру розіграємо два безкоштовних місця на курс GRASP and Go Design Patterns від фоксмайндед. До зустрічі! Не зволікайте, реєструйтеся. Epic Games оголосила, що співпрацюватиме лише з магазинами додатків, які надають гідні умови. Компанія оголосила, що припинить співпрацю з магазинами, які, цитую, лише збирають плату, не забезпечуючи справедливих умов для всіх. Кінець цитати. Навіть якщо такі магазини мають спеціальні пропозиції для їхніх ігор. Цитую. "Ми давно виступаємо за права магазинів на існування та справедливу конкуренцію на iOS та Android. І прогрес поширюється по всьому світу у формі європейського DMA, подібних законів у Великобританії та Японії, регулятивних досліджень у всьому світу. Та ми перемогли в судовому процесі Epic проти Google у США", пише компанія. Далі цитую. "Як оператори Epic Games Store ми надаємо всім розробникам вигідні пропозиції у нашому магазині. І, будучи розробниками ігор самі, ми хочемо підтримати інші магазини, у яких є вигідні пропозиції для всіх". Кінець цитати. Ну, вони просто такі, знаєте, backdoor роблять в Apple інфраструктурі. Ох, напевно, Тім Кук буде в захваті. Epic також нагадала, що Fortnite, як і Epic Games Store, незабаром повернеться на iOS в Євросоюзі. Крім того, мобільні ігри Epic з'являться в Alt Store на iOS в ЄС, і невдовзі компанія планує оголосити про підтримку щонайменше двох інших сторонніх магазинів Проте їх назви наразі не розголошуються. Врешті Epic повідомила, що Fortnite та інші ігри компанії незабаром зникнуть з Samsung Galaxy Store. Цей крок стане знаком протесту проти рішення Samsung заблокувати стороннє завантаження на своїх пристроях. Наша пісня гарна нова, починаємо її знову. Тепер будемо воювати з Samsung. Окей. Закупаємо попкорн в промислових масштабах. Фінансові збитки компаній по всьому світу в результаті збою CrowdStrike 19 липня становлять не менше 15 мільярдів доларів. Про це повідомила компанія Parametrix, провідний постачальник послуг хмарного моніторингу, моделювання та страхування. В цю суму не враховані втрати Microsoft. <laughs> А хто ж буде рахувати втрати Microsoft? Кому вони цікаві? Ну, окрім самого Microsoft. Ладно, це я жартую. Лише частина цих втрат від 1,5 до 3 мільярдів доларів буде покрита страховкою. Середній збиток для компаній зі списку Fortune 500 становлять 44 мільйони доларів, але може коливатися від 6 мільйонів до 143 мільйонів. Прямий збиток для американських компаній з цього списку склав майже 5,5 мільярдів. Проблема виникла через некоректний файл для інструменту Falcon Sensor, який спричинив появу синього екрана смерті на ПК з Windows 10 та 11. Завдяки цілодобовій роботі інженерів 97% ПК знову стали працювати через 7 днів після інциденту. 7 днів. Not bad. CrowdStrike пообіцяла покращити тестування оновлень та запровадити поетапне розгортання патчів, щоб уникнути подібних інцидентів у майбутньому. Сподіваюсь, що так і буде. Влада Малайзії звернулася до Microsoft і CrowdStrike з проханням розглянути питання компенсації постраждалим компаніям. Ох, бідний Microsoft. Страждай! Microsoft .NET Aspire автоматизує створення Dockerfile. Microsoft випустила .NET Aspire 8.1 оновлення хмарного стеку для створення розподілених додатків. Для створення контейнерів .NET Aspire 8.1 додає два розширення Add Dockerfile та With Dockerfile, які дозволяють автоматично створювати Dockerfile під час запуску програми. Крім цього, Microsoft додала можливість надавати аргументи збірки та секрети збірки. Для запуску сервісів на основі Python .NET Aspire 8.1 додає метод розширення Add Python Project, який базується на інструменті віртуального середовища. Для цього потрібно встановити пакет Aspire Hosting Python. Інші поліпшення в .NET Aspire 8.1 включають новий API Wait for Resource Async для тестування, підтримку MSTest та NUnit у шаблонах проєктів, а також пакети хостингу для Keycloak, Elasticsearch, GuardNet, Milvix та підтримку Azure Web PubSub. Ох, ну, Накидали новинок. Я навіть не знаю, що тут коментувати, все, як на мене, все зрозуміло. Мої дорогі, з вас лайк і коментар. Люблю вас. Продуктивного і мирного продовження тижня. Бувайте! В мене було багато розчарувань, але я їх сприймаю як тимчасову незручність. Дебі Харрі, Блонді.